Доброго дня, шановні платники податків! восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Головному управлінні Державної податкової служби в Черкаській області відкрився Офіс податкових консультантів за адресою місто Черкаси, вулиця Хрещатик, двісті тридцять п'ять, на першому поверсі. Офіс – це новий сервіс, який надає безоплатні та доступні для фізичних та юридичних осіб усні консультації при особистому зверненні платника. В офісі одночасно працює шість фахівців. Всього до роботи залучено тридцять профільних спеціалістів. Отже, напрямки, за якими надаються консультації – це оподаткування фізичних та юридичних осіб, електронні сервіси та звітність, податкові спори, податковий аудит, фактичні перевірки та законодавство щодо ер ер о, пе ер ер о, контроль за обігом підакцизних товарів, зупинення реєстрації податкових накладних, погашення податкового боргу та заборгованості з єдиного соціального внеску, надання кваліфікованих електронних довірчих послуг, трансфертне ціноутворення. З початку року роботи Офісу працівники надали більше тисячі консультацій. Найчастіше відвідувачі цікавляться питаннями перевірки стану розрахунків з бюджетом та погашення заборгованості, сервіси електронного кабінету, реєстрації застосування ер ер о або пе ер ер о, правильності заповнення та подання податкової декларації, ліцензування торгівлі підакцизними товарами. Кожен платник, який звернувся за консультацією, отримує аргументовану та якісну інформацію, а модератор зорієнтує та допоможе в отриманні консультаційних послуг з урахуванням потреб платника. Запрошуємо громадян та бізнес скористатися новою послугою податкової.